Привіт, друзі! З вами знову Назар на дроті з Філадельфії. Сьогодні ми робимо огляд ось цієї чудової модельки від Para 64. Це BMW i8 від Liberty Walk. Liberty Walk — це є японська компанія, яка робить от такі от модифікації, розширює машини, особливо екзотичні, ну і тощо. Так, менше з тим, це є розмір 1,64, знову 64 пара. Це є фірма така більш якісного походження. <laughs> Ця моделька коштувала, мені вона коштувала 15, але я купив від цього от мужика на аплікації на інтернеті, називається Whatnot. І це така як аукціон аплікація, і там продають купу всякого. Так що менше з тим. Упаковка чудова. Ось там видно ніби гоночна дорога. Так, значить, BMW i8 я завжди просто обожував, особливо перший той концепт тої модельки, де двері бокові навіть були прозорі, всяке таке. Але якщо я не помиляюсь, то i8, здається, електронна, чи хібрид, чи щось таке, не впевнений. Ну, коротше, відкриваємо. І дивимося. Ого! <laughs> Так, значить, сама моделька класна. Що тут у нас чорний і білий колір. Колеса гумові. Ще подивимося. Я, здається, зараз трошки настроюю. Ага. Біла машинка, блін, коли світить на неї, <laughs> майже нічого не видно, так що вибачте. А також нагадую, що це я вже був записав пару тижнів тому англійською мовою для мого англійськомовного каналу іншого. А тепер я просто дублюю для цього каналу, і цей канал, так як бачите, українськомовний для моїх чудових українців по всьому світу. Привіт, друзі, як справи всі? Прошу дайте знати в коментах, звідки ви дивитесь цей канал, це відео. Чи в Україні, чи в Португалії, чи в Англії, чи в Австралії, де би ви не були, дайте знати, відгукніться, звідки ви і що ви колекціонуєте, які модельки, які машинки. Мені дуже цікаво і хочеться спілкуватись з вами більше. Так що 100% відповім в коментах під цим відео. Так що говоріть. Так, далі.
Зеркала пластмасові, не гумові. Це вже плюс. <laughs> Не люблю ту гуму, бо то з часом буде висіти. Ніхто то не хоче бачити. Так, трошки кави собі вип'ю, поки відкручую це. Ці дубляжі так цікаво робити, бо я не пам'ятаю, що я тут говорив. <laughs> Здається, що низ. А, та-та-та, вона повністю желізна. Так що і низ, і верх все з желіза, die-cast metal. Така вона тяжкенька, приємно тримати. Так, ну там написано Liberty Walk, написано, що це 1,64 розмір. І всяке таке, що ліцензії всякі там є. Насправді, ще раз, бачите ззаду ті крила, то воно так чудово зроблено, що там між ними проміжок є, от на боках, назад. Liberty Walk — це, до речі, переклад того японця ім'я, і воно перекладається Liberty Walk ніби свобідним ходом. От таке, от приблизно так перекладається. І його саме ім'я то значить. Так що то не є просто так, що вони Liberty Walk і всяке таке. Так що мені подобається, що він робить, і там навіть часто в нього були проблеми, що він бере такі екзотичні машини і на них розрізає їх і додає ті всякі custom додатки. Мені то подобається. От я вже зробив той огляд Ferrari F40. Він так класно її обробив. Але Ferrari трошки на нього було розізлилось за то. <laughs> І навіть не дали йому дозвіл називати її Ferrari за те, що він розрізав її і обклеїв всякими такими розширюваннями. Але всім то подобається і скажу, то мистецтво, тут нічого такого страшного нема. Так що Liberty Walk F40. <laughs> Гляньте на мій огляд там тої модельки. А цю я знайшов, я навіть не знав, що вона існує. Я просто був на тому аукціоні, і той мужик просто її витягнув і почав продавати. Я такий: "О, вау!" Я, здається, за неї навіть не заплатив так багато. Вона варта 20-25 доларів. Я заплатив десь, може, 14-15. Так що повезло, ніхто там нікого більше не було, що хотів за неї голосувати. <laughs> Не знаю, як то сказати. Ще раз вибачте, я в Америці вже живу давно, з 90-х років. В Україну літаю часто, туди-сюди.
Але база тут, робота тут, я займаюся фільмами і колекціонер, і митець, всяке різне.
Out of there like a bandit. So, yeah, guys, short little review. Nothing running. Just kind of wanted to box this, take a look at it.
Так, підходимо ми вже до кінця, друзі, так що надіюсь, вам це сподобалось.
Some of my
Машинка дуже якісна, якщо ви колекціонер, я 100% рекомендую.
film
Пара 64.
so
Подивіться там на інтернеті чи в своїх магазинчиках, де можете придбати. І не забудьте залишити мені комент під відео.
really cool.
Дайте знати, звідки ви, хто ви, що колекціонуєте. А я буду помаленьку пакуватись і надіятись, що вам сподобалось то, що я зняв.
Let's
Я трошки з камерою тут бавився, так що вибачте за то, так не буде в майбутньому.
good nice
Просто так вийшло на цей раз.
You can collect.
Добре, беру свій чемоданчик і йду.
This is all
Дякую, що ви зі мною провели час.
so
Слава Україні!
cool.
Героям слава!
Y'all.
Смерть клятим ворогам!
See you next time.
Па-па, друзі!
Bye bye.